Керівництво військове Хамаса відмовилось приймати ультиматум Трампа. Думаю, що їх будуть додавлювати, може, навіть і фізично, тому що Катар вже домовився, інші країни домовились з Штатами, тільки кілька купка хамасівців не домовилась, їх будуть дотискати. А якщо вже говорити про загострення, то цікава є інформація з Південної Кореї, де військове керівництво вважає, що в разі нападу Китая на Тайвань паралельно відбудеться відбуватися напад КНДР на Південну Корею. Я думаю, що в цей же момент буде загострення стосунків між Росією і Японією. Це все будуть, можливо, манери для захисту легкої перемоги Китая, для того, щоб розпорошити зусилля Сполучених Штатів. Ну, принаймні, на це дуже схоже. Тримаємося, стежимо за подіями, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!